Думаю, ви хоч раз чули, що якість нашого життя залежить від якості наших звичок. Тобто, змінюючи лише звички, можна фактично змінити все життя. Сьогодні розберемо, за яким принципом найкраще починати зміни, на чому тримати фокус, щоб вдалося виростити звичку, а також розберемося, чому більшість змін, які ми ніби й робимо від часу до часу, але вони, на жаль, не приживаються. Вітаю вас на каналі Звикай, де ми говоримо про звички. Мене звати Катя, і вже більше двох років я вивчаю тему звичок і систематично впроваджую їх у своєму житті. Перша чудова новина. Не треба змінювати кардинально все й відразу. Насправді зміна навіть на один відсоток у кращу сторону уже може бути вирішальною. З однієї сторони, один відсоток – це ніби й небагато. Але якщо ми змінюватимемося на цей відсоток кожного дня, то вже через рік будемо у тридцять сім разів кращими у порівнянні з рівнем, з якого ми починали. Завдяки маленьким покращенням можна досягнути неймовірних результатів. І, на жаль, ми дуже часто переоцінюємо роль якихось вирішальних моментів і, власне, недооцінюємо вартості цих маленьких повсякденних покращень. Приведу приклад. Близько двох років тому я серйозно вирішила додати у своє життя ранкову гімнастику. І почала з банальних махів головою і декілька махів руками. Це займало в мене менше хвилини, зовсім не складно, погодьтеся. А що із цього вийшло? Близько двох років я кожного дня роблю руханку, і весь цей час я її помаленьку покращую, ускладнюю, і тепер вона вже на все тіло і займає не одну, а десять-п'ятнадцять хвилин. До речі, мою авторську програму впровадження звичок я описала у гайді, і якщо хочете дізнатися мої секрети, переходьте за посиланням у описі до відео. Маленькі рішення та дії здаються нам незначними, але протягом всього життя саме вони вирішують, якими людьми ми стаємо. Успіх – це наслідок щоденних навичок, а не якихось одноразових великих змін. Тобто, незважаючи на нашу точку А, на те, які у нас зараз досягнення і чи є вони взагалі, набагато важливішими є наші звички, які або ведуть нас до нашої бажаної точки Б, нашого життя мрії, або навпаки віддаляють. Тож варто знати, як звички працюють, щоб використати їх на власну користь і щоб за допомогою них приближатися до нашої точки Б бажаної, а не навпаки віддалятися від неї. Інший нюанс, на який хотіла б звернути увагу, це факт, що так звані переломні моменти у житті – це найчастіше результат накопичення потенціалу, багатьох різних дій, які були зроблені до цього. Знову приведу приклад із життя. В університеті я вчила французьку мову з нуля. Весь перший курс я просто днями і ночами сиділа в теорії, вчила правила, багато слухала, повторювала, ледь здала письмовий екзамен, а от усний завалила.
На той момент я підсвідомо трішки розуміла, що питання лише у практиці. У мене була певна теоретична база, але не нас-, не набралося достатньо практики, щоб я заговорила. І моє життя склалося б цілком інакше, якби після цього першого року, не маючи задовільних результатів і прикладаючи при цьому колосальні зусилля, я просто кинула б вивчати французьку мову. На щастя, у мене вистачило терпіння, я продовжила вивчати французьку і вже через два роки володіла нею настільки добре, що навіть могла поїхати у Францію і могла вчитися у французькому університеті в повністю французькомовному середовищі. Так само зі звичками. Їх результати дуже часто зовсім непомітні на перших етапах. Наскільки непомітні, що існує навіть спеціальний термін, до речі, Джеймс Клір його ввів, якщо я не помиляюся, це долина розчарувань. Ми попадаємо в неї за кожним разом, коли робимо щось, як нам здається, уже протягом довгого часу, але не бачимо результатів. Варто завжди пам'ятати, що звички, як і все інше в нашому житті, мають накопичувальну дію, і важливі результати зазвичай приходять із запізненням. Коли комусь вдається подолати це плато укритого потенціалу, то ззовні інші люди бачать лише фінальний результат. І їм здається, що цей успіх був досягнутий раптово, просто з дня на день. От людина встала зранку і почала кожного дня бігати по п'ять кілометрів. Але лише той, хто пройшов цей весь процес сам, знає, скільки систематичної роботи без результату в моменті стоїть за такими проривами. Підсумовуючи цей перший етап, варто запам'ятати, що маленькі зміни мають неймовірний потенціал. Наступне, про що хотіла поговорити, це про системи та результат. Як думаєте, що важливіше – система чи результат? Якщо ми дійсно хочемо хорошого, довготривалого ефекту, то краще зосередитися на системі, а не на результаті. Цілі, вони дуже корисні для того, щоб визначити наш напрямок. Але саме системи просто незамінні для досягнення результату. Для прикладу, усі спортсмени на Олімпійських іграх, переможені і переможці, погодьтеся, мають одну й ту саму ціль – перемогти. Але що їх відрізняє і чому одним вдається, а іншим не дуже? Саме система, а не ціль для них є вирішальною. З іншої сторони, ціль навіть у якомусь сенсі відбирає нам радість процесу. Не знаю, чи у вас таке бувало, але в мене, напевно, так, що я думала, що от коли я досягну такої-то такої цілі, то я точно буду щасливою, забуваючи при цьому, що життя проходить кожного дня в цю хвилину. І варто спробувати змінити підхід і дозволити собі насолоджуватися процесом, а не чекати того самого моменту для досягнення цілі, щоб бути щасливим.
Що ж, тепер, коли ми розібралися з тим, наскільки важливі маленькі зміни і системи, перейдемо до наступного аспекту звичок. Що на них впливає і як ефективно змінювати наші навички. Спочатку хотіла б зауважити, що існує три рівня змін. Це класифікація Джеймса Кліра. Зміна результату, зміна процесу і зміна ідентичності. І інтуїційно ми починаємо змінюватися саме в такому напрямку із результату. Наприклад, хочемо перестати їсти солодке вночі. Зміна результату – просто не їсти солодощів вночі. Але на довгострокову перспективу набагато ефективніше почати зі зміни ідентичності, із фундаменту. Покажу на прикладі. Якщо людині, яка намагається припинити під'їдати солодке вночі, запропонувати чай із тістечками опівночі, вона може відмовити двома способами. По-перше, дякую, я намагаюся не їсти солодке. А другий спосіб – дякую, я не їм солодкого вночі. Відчуваєте різницю? У першому випадку людина далі вважає себе нічною солодкоїжкою і просто силою волі намагається позбутися звички. У другому ж випадку наш умовний герой змінив свою ідентичність. Він більше не відчуває себе солодкоїжкою, тому не їсти солодке вночі для нього це просто нормально. Ми зазвичай починаємо якісь зміни із думки, що я хочу чи не хочу робити – палити, бігати, їсти солодке чи так далі. Тобто, замість того, щоб сприймати себе як людину, яка не палить чи не їсть солодке, ми зосереджуємося просто на результаті – не палити. Так само, замість того, щоб бути людиною, яка веде, наприклад, здоровий спосіб життя, ми просто стараємося всіма силами схуднути до літа. Тобто, замість результату варто зосереджуватися на ідентичності, на тому, який я. Але з нею, звичайно ж, є певний нюанс. З однієї сторони, просто сказати, що от я являюся людиною, яка чогось хоче, це одне. Але визнати, що я насправді є таким типом людини, яким хотіла б бути, це трішки інше. Допомогти собі визначитися із ідентичністю можна за допомогою питання, який тип людини міг би досягнути того, чого я хочу. Просто задати собі питання, якою я повинна бути, яка б людина на моєму місці не їла вночі, чи постійно займалася б спортом, чи більше б відпочивала і так далі. Наша ідентичність – це похідна наших навиків. Ми не народжуємося з конкретними переконаннями. Кожна наша думка, між іншим та, що стосується також нас самих, вона присвоєна і базується на нашому попередньому досвіді.
Не можна, на жаль, стати просто іншою людиною лише за помахом чарівної палички. Ми змінюємося день по дню і навик по навикові. Кожна із наших звичок, вона ніби задає нам питання, а може я, власне, такий чи така? І зміна того, якими ми є, полягає, між іншим, на зміні того, що ми робимо. За кожним разом, коли ми починаємо грати на гітарі, ми стаємо трішки музикантом, так само, коли тренуємося, стаємо спортсменом. Тобто, щоб поєднати нашу ідентичність зі звичками, треба, по-перше, визначити, якою людиною я хотіла б чи хотів би бути, а по-друге, довести самому собі, що я справді являюся такою людиною. Це все взаємопов'язано. Таким чином, за допомогою звичок ми не лише досягаємо кращих результатів, а й можемо змінити нашу думку про себе. Тож, підсумуємо, що варто запам'ятати з цього епізоду. Незначні лише на перший погляд зміни мають шалений потенціал. На довгострокову перспективу система важливіша за результат. Є три етапи зміни поведінки: результат, процес та ідентичність. І якщо ми хочемо довгострокових змін, то починати треба саме із ідентичності. Навички та наша ідентичність, вони взаємопов'язані. Ми змінюємося поступово в залежності від нашої думки про себе та звичок, які ми маємо. У наступному епізоді ми поговоримо про те, як саме звички зароджуються та працюють і зберігаються в нашому мозку, а пізніше, звичайно ж, обсудимо конкретні кроки до впровадження звичок. Дякую за ваш час і до зустрічі за тиждень!